А, питання розміщення чи передачі – це дві великі різниці. Тому що у, у випадку роз, передачі, а якщо ми дивимося договір про нерозповсюдження ядерної зброї, а, то а, держава, яка має ядерну зброю, вона не може пропоновувати, передавати чи прямо, чи опосередовано ядерну зброю іншим державам. І контроль над цією ядерною зброєю. Тому з точки зору, це якщо передача. Якщо розміщення, а, і держава, перепрошую, якщо передача, держава, яка не має ядерної зброї, не має права просити, е, сприймати прямо або опосередовано е, контроль над ядерною зброєю. Відповідно, якщо це передача, це пряме порушення договору. Якщо це розміщення, теоретично, от з точки зору формальної букви договору, поки що це не, не є порушенням. Але а, тут є також свої підводні камені. Тому що з точки зору а, риторики офіційного Мінську, з точки зору, як Путін а, озвучив, він сказав, що Лукашенко про це давно просив. І ось тут саме ми маємо таку річ, як а, порушення, тому що держава, яка не має ядерної зброї, не має права просити розмістити. Друга частина, що якщо Лукашенко давно просив, тут є порушення і білоруського законодавства, тому що без'ядерний статус Республіки Білорусь був зафіксований в Конституції старого зразка, яка була змінена лише в лютому дві тисячі двадцять другого року, а була введена в силу лише навесні двадцять другого року. Відповідно, якщо Лукашенко просив до цього, і Путін це підтверджує, то в такому разі сам Лукашенко порушував Конституцію власної держави. Тому тут, тут з одного боку формально можна, можна говорити, що порушення начебто немає, з другого боку, з точки зору порушень зі сторони білоруських, білоруської влади, а, певні ознаки такого порушення є. Друге, а якщо це розміщення, тут треба також розуміти одну, одну складову, що розміщення ядерної зброї без права передачі та контролю, це означає, що ці арсенал мають обслуговувати російські військовослужбовці, охороняти та обороняти також росіяни. І цей арсенал має знаходитися під, під повним контролем Російської Федерації. Це означає у випадку Республіки Білорусь появу повноцінної військової російської бази на білоруській території. Тому що станом на сьогодні, з формальної точки зору, російські мобіки, навіть російські війська, які знаходяться на Білорусі, інші, вони знаходяться, ну, формально, начебто тимчасово. А два російських об'єкти, які є, це вузол зв'язку військово-морського флоту та Р Л С під Ганцевичами. Ці два об'єкти, вони не мають статусу військової бази, вони не мають статусу екстериторіальності. У випадку ядерної зброї це повноцінна військова база. Фактично, Путін готує для Білорусі сценарій, який був реалізований в Україні, давайте згадаємо, в Криму базу Чорноморського флоту Російської Федерації.
Так, і не тільки її, але й про те, що розміщення ядерних об'єктів, може, чи зброї і в Криму е, було вже розмови, що намагалася Росія там щось будувати, але не завершила ці проекти. І чи ми можемо ми справді розраховувати, пане Ігаре, що з Білоруссю вдасться ці об'єкти е, зробити, ну, такими, як треба, відповідаючи вимогам?
Давайте так. Тут заяву Путіна треба розділяти на, на дві частини. Перше – це погроза розміщення і заява про будівництво. І друга частина, чи може це буде насправ... чи може це насправді відбутися, саме розміщення. Якщо ми говоримо про заяву про початок будівництва цих об'єктів, то тут фактично ми маємо продовження російського ядерного шантажу і продовження тези Російської Федерації за рахунок підняття ставок. Це таке собі запрошення західних держав на переговори, щоб вони змусили Україну, ну, піти на певну заморозку війни станом тут і тепер. І саме тому Путін а, оголошує дату липень двадцять третього року, тому що а, на кінець весни, початок літа, швидше за все, можна очікувати наступ українських військ, Сил оборони України. І, а, і міністр оборони України, і е, спікери від Офісу президента неодноразово підкреслювали, що від результатів цього наступу багато що буде залежати. Бо і на Заході, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, і на Сході, я маю на увазі Китай, Індія, інші держави, не зацікавлені в дуже довгій війні. Станом на сьогодні є пауза. Україна продемонструвала, що вона може захистити себе, але питання, чи може Україна швидко перемогти. І принаймні, принаймні наші спікери, вони відверто говорили, що прямо говорили, що від результатів наших дій, українських дій, від їх результативності буде залежати те, який буде рівень підтримки в майбутньому. Це означає, що якщо наші партнери побачать, що за допомогою збільшення підтримки України мож, можна домогтися швидкого відступу та е, Росії та виходу з війни, то відповідно ця підтримка буде. А якщо буде, скажімо так, безрезультатно, це найгірший для нас сценарій, ну тоді можна очікувати е, активного початку розмов про те, що давайте заморозимо десь ближче до осені е, цього року. Відповідно, Путін розраховує на такі другі сценарії. І саме тому зараз він накачує ці території додатковими мобіками всіми, яких поки що не пускає на частину з яких поки що не пускає на передову, тому що і Бахмут, і Авдіївку штурмують здебільшого приватна військова компанія або мобілізована так звана Л Д Н Р. І для Путіна вкрай важливо стримати український наступ і після поговорити про давайте, давайте поговоримо про заморозку. І саме оцей аргумент, він дуже важливий. А друга частина, що якщо ми говоримо про глобальний рівень протистояння, то шантаж е, з руйнуванням глобальної системи безпеки, він тимчасово вигідний Китаю. Тому що
От, я про Китай хотів так само. Ми розуміємо, що Лукашенко максимально підв'язаний під Китай, Білорусь такий собі певний сателіт з підприємствами китайськими. Радбез, пан Ігареш, ви від нього що від цього засідання очікуєте? Тому що і позицію, в принципі, про стосовно ядерної зброї ми чули і від пана Моді з Індії, і від Сі Цзіньпіня з Китаю, що ніяких там ескалацій, і тут отака заява Путіна. Як це все, на це все впливатиме Китай? Ну і наостанок же ж про це засідання Радбезу ООН, яке скликає Україна.
тактично для Китая активність Путіна, вона вигідна. Вона демонструє, що без глобальної домовленості Вашингтона та Пекіна по новій системі глобальної безпеки нічого не буде. Тому шантаж е, вигідний. Розміщення – ні. І саме тому тут вже був, е, був брифінг китайського ем зе ес, де вони е, нагадали Путіну про домовленості п'яти ядерних держав про нерозповсюдження ядерної зброї рік тому. Саме китайці вже нагадали Путіну. Вчора, о, позавчора ввечері. Відповідно, якщо ми говоримо про Радбез ООН, швидше за все Китай виступить все ж таки на даному етапі на стороні Росії. Або утримається, або проголосує проти резолюції. Але з іншого боку, на момент, коли Росія активізується, я не виключаю, що будуть, буде активність саме з Пекіну. І от стримати Путіна в даному випадку може Пекін. Тому що Китай, ви е, слушно зауважили, він має свої види на Білорусь. Він посилює свій вплив за рахунок, звісно, російського впливу. Кремлю це невигідно. І тому Кремлю потрібна там ядерна зброя. Тому що в такому разі повториться ситуація, як з Україною в дев'яностому році, коли навіть американці їздили до України і говорили, вам не потрібна незалежність. Не тому, що вони не любили українців, тому що була ядерна зброя. Путіну потрібно повторення такої, такої самої ситуації. Але щоб їздили і з Заходу, і зі Сходу. А Китаю не потрібно. І тому шантаж так, розміщення, от там же подивимось, там уже, як, як говорять в Одесі, будемо посмотреть.
Пане Ігаре, дуже вдячні вам за вашу аналітику.